Всім привіт! Це відеогляд на бездротові навушники з активним шумозаглушенням та сенсорним керуванням. В комплекті інструкція, кейс з навушниками, зарядний кабель та змінні амбушури. Зарядний чохол покритий з усіх сторін захисними плівками. Я вже встановила на заставку лісову білочку. Коли ми дістаємо із зарядного кейсу навушники, то це автоматично відображається на дисплеї. Розблоковуємо екран. Також можемо бачити рівень заряду у відсотках та час. І за допомогою цих кнопок перемикати вперед-назад або ж ставити на паузу. Далі можемо регулювати гучність від одного до тридцяти двох. Режим шумозаглушення можемо вімкнути або ж вимкнути. Еквалайзер, завдяки якому зможемо змінювати частотні характеристики звуку. Таймер на шістдесят, тридцять, десять або ж п'ять хвилин. Також є регулювання яскравості екрану. Тепер встановлюємо мову. Я залишу так, як є, англійську. Далі пропоную на вибір шпалери екрану, є кінець світу, аніме або ж лісова білочка. Функція пошуку навушників. Можемо встановити день, місяць, рік, ну і також час. Поки підключений телефон по Bluetooth до навушників, відкривши камеру та натиснувши на дану кнопку, зможете робити фотографію. Вбудований ліхтарик, зараз покажу, як він освітлює темну кімнату. Аби підняти слухавку або поставити на паузу, натискаємо один раз. Двічі, коли перемикаємо вперед, та тричі, коли назад. Коли ж бажаємо регулювати гучність, проводимо донизу або ж доверху.